Пам'ятних знаків.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче. У місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до ладу зійшов, Ісус розрішив законами, сам і душі рабів твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, моли, щоб спаслися душі
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх воїнів наших, імена яких Ти, Господи, сам знаєш, що віддали своє життя за волю, незалежність нашої української держави, за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господь Бог оселив душі їх, там, де всі святі і праведники спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння усопших рабів Твоїх, нині поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі ми славу воссилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душі слуг твоїх, яким поминання творимо, в оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилуй спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Блаженному спині вічний спокій подай, Господи, всім нам і нині тут поминаємим загиблим воїнам, які захищали батьківщину нашу Україну, і сотвори вічною пам'ять.
Зі святими упокой, Христе.
За упокій душ померлих слуг Божих, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, прости, відпусти, Господи, прогрішення їх вольні чи невольні, що словом чи ділом, що в думці, чи в помислі, що вдень і вночі, свідомі, несвідомі, все, Господи, прости їм, бо Ти благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.